Так схожа на свого батька.
Не порівнюй мене з батьком.
А я не порівнюю тебе з батьком. Я тільки кажу, що ти поводишся, як він.
Жалієшся на неї, а сама поводишся так само.
Ну, по-перше, я її люблю, вона чудова мати.
Я лише повторюю твої слова.
А по-друге, не смій мене порівнювати з моєю матір'ю. Я схожа на батька, але точно не на матір!
Ти копія матері і мого батька, і моєї матері. Ти взяла від них найгірше, особливо від своєї матері. Інколи ми лежали в ліжку, я бачив, я клянуся, тобі бачив її, це огидно.
Мені було гидно, коли ти мене торкався.
Я, ти не чупара, я сам заправляю ліжко, сам все роблю. Взагалі, ну ти, ти,
Я думаю про секс з тобою, і мені хочеться шкіру з себе здерти.
ти, ти ніколи не знайдеш своє щастя. Ти поїдеш кудись, знайдеш собі іншого чоловіка і ніколи з ним не будеш щаслива. Ніколи, чуєш? Знайдеш собі іншого чоловіка і будеш йому нести мозок. Кажеш, що хочеш мати свою думку, а насправді ні, тобі просто подобається жалітися на її відсутність.
Я думаю про шлюб з тобою. І ця жінка наче не я.